Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди «Фортеця Кам'янець-Подільський», Кубок преміум-ліги серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, розкажіть ваші враження про сьогоднішню гру.
На мою думку, гра була дуже тяжка, суперник був сильний, але ми змогли перемогти.
На мою думку, було все таке ж саме, як сказав мій напарник. І ще я хотів би додати, що ми не здалися, коли нам почали забивати, і ми ще забили два гола і виграли цей матч.
Як взагалі охарактеризуєте роботу команди своєї сьогодні?
На мою думку, ми могли краще, але ми молодці.
На мою думку, ми грали поганенько.
Поганенько, розслабились.
Не так добре граємо з іншими командами, але ми справились.
А чому так? Чому розслабились?
Бо думали, що суперник слабий, виграли 8-1, а вийшло, що виграли єлі-єлі 9-5.
Як думаєш, чому так?
Тому що також ми дуже сильно розслабилися, думали, що суперник дуже слабкий і почали пропускати, але ми не вдалися.
А кому присвячуєте сьогоднішню перемогу?
Наверно, присвячуємо своїм батькам, які заплатили гроші за цей турнір.
Да. І близьким. Так, і близьким.
І кому?
Близьким.
Близьким батькам. Дякую вам, хлопці, бажаю перемоги.
Дякую.